Тема сьогоднішньої презентації – функції вищого порядку map та fmap у різних мовах програмування. В межах цієї доповіді ми розглянемо основну концепцію цих функцій та їх реалізації на Haskell, Prolog і C++, після чого підіб'ємо підсумки. Отже, в контексті функціонального програмування map та fmap відіграють схожі ролі, але існують в різних контекстах та мають дещо відмінні застосування. Функція map традиційно використовується для застосування даної функції до кожного елемента списку або будь-якої іншої структури даних, що підтримує впорядковану ітерацію, наприклад, масиви, списки тощо. Map є дуже поширеною операцією в багатьох функціональних мовах програмування, таких як Haskell, Scala, Erlang, і навіть в імперативних мовах, які підтримують функціональні ідеї, наприклад, JavaScript, Python, C++ тощо. Функція fmap відома в контексті функторів в Haskell. Функтор – це тип, що підтримує операцію fmap. Операція fmap застосовує функцію до кожного елемента в обгортці, не змінюючи структуру обгортки. Основна ідея полягає в тому, що fmap робить можливим застосування функцій до запакованих значень, не витягуючи їх з їхніх контейнерів. Функтори – це більш загальна концепція, ніж просто списки, і вони можуть бути представлені різними структурами даних. Наприклад, опціональні типи, як Maybe в Haskell, дерева і т.д. Отже, розглянемо реалізацію на Haskell. Маємо просту функцію fmap, яка приймає в себе перетворюючу функцію, список та повертає перетворений список. Для пустого списку перетворення залишиться пустим списком, а для загального випадку ми викликаємо функцію для кожного елементу рекурсивно, після чого з результатів створюємо перетворений список. Та ж сама логіка виконується у fmap для кастомного зв'язного списку myList. Як ми бачимо знизу, результати відповідають тим, які ми очікували отримати. Далі розглянемо Prolog. Дуже проста реалізація предикату map. Знову ж таки маємо базовий випадок, де порожнього списку відображення дає порожній список, та рекурсивний випадок, де для кожного елементу ми викликаємо func як предикат для head, отримуючи result, і рекурсивно застосовуємо map для хвосту списку. Як ми бачимо, результат знову ж таки відповідає дійсності. Далі розглянемо fmap у Prolog. Щодо fmap, у Prolog немає вбудованої концепції функторів у тому сенсі, як у Haskell. Тож ми можемо розглядати fmap як синонім до map, який застосовується до списків, оскільки список може бути розглянутий як функтор. Вище наведений предикат map вже слугує як предикат fmap для списків.
Тож розглянемо проміжну реалізацію. Дана реалізація використовує предикат map. Для кожного елементу виконується свій предикат, який, по суті, є предикатом map для цього елемента. Також присутня спрощена реалізація, що працює так само, але варто зазначити, що тут синтаксис call map func не є стандартним чи широко підтримуваним у Prolog, і в залежності від реалізації Prolog він може не працювати, як очікується. Зокрема, call використовується для динамічного виклику предикатів у Prolog, але вираз mapfunc не відповідає звичайному використанню call, оскільки map сам по собі не є предикатом, який може бути безпосередньо викликаним через call без додаткового контексту або опису того, як map має бути виконаним. Розглянемо також fmap для будь-якої глибини. Цей варіант fmap перевіряє, чи є поточний елемент списком, і якщо так, то він рекурсивно застосовує fmap до цього вкладеного списку. Якщо елемент не є списком, він застосовує задану функцію до елементу. Це дозволяє обробляти вкладені списки будь-якої глибини. І як ми бачимо на цьому прикладі, у нас список з глибиною 2 також був правильно перетворений. Отже, розглянемо також реалізацію на C++, це map. Тут у нас вже починається доволі багато шаблонного коду. І якщо ми розглянемо реалізацію fmap, то цього коду шаблонного стане тільки більше. Набагато важче в C++ правильно зробити простий тип для зв'язаного списку, для якого потім робиться не сильно проще fmap. І з цього, я думаю, час підбивати підсумки. Реалізація на Haskell виявилась найбільш вдалою, на думку автора, що не дивно, враховуючи чисто функціональну природу мови та вбудовану підтримку функцій вищого порядку, таких як map та fmap. Haskell дозволяє писати код, який є лаконічним, виразним та типобезпечним, що робить реалізацію в цій мові ідеальним варіантом для подібних задач. Проте, Prolog також показав себе з несподівано хорошої сторони, демонструючи, що логічне програмування може бути ефективним для реалізації патернів вищого порядку, таких як перетворення колекцій. Особливістю Prolog є його здатність до декларативного опису проблеми, де програміст зосереджується на що потрібно зробити, а не на як потрібно зробити. Це дозволяє створювати реалізації, які є не тільки ефективними, але й інтуїтивно зрозумілими, що особливо цінно при роботі з алгоритмами перетворення даних.
У свою чергу, C++ виявився найбільш вимогливим у термінах кількості шаблонного коду, що було потрібно для реалізації. Хоча сучасні можливості C++, такі як шаблони та лямбда-функції, дозволяють імітувати функціональні паттерни, це супроводжується зростанням складності та обсягу коду. Проте це також демонструє гнучкість C++ як мови загального призначення, що може адаптуватись до широкого спектру задач, включаючи імітацію функціонального стилю програмування. Підсумовуючи, можна зробити висновок, що вибір мови програмування для реалізації функцій вищого порядку значною мірою залежить від конкретних вимог проєкту та переваг програміста. Haskell ідеально підходить для чисто функціональних задач, Prolog вражає своєю здатністю до декларативного програмування, перепрошую, до декларативного вирішення проблем, тоді як C++ пропонує гнучкість та широкі можливості на рівні системного програмування, хоча й вимагає більше зусиль для реалізації функціональних паттернів. На цьому завершую свою доповідь. Дякую за увагу. Можете ознайомитися з кодом на Prolog за посиланням, яке бачите на екрані. Якщо є запитання, прошу задати.